Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла, допоки маю трошечки часу. Так, давайте з вами подивимося по обстрілам. Покажіть мені, будь ласка, карти. Обстріли Кременчук. Обстріли Кременчук, шостої години вечора, дев'ятого грудня по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. З дев'ятого грудня, шостої години вечора по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Кременчук, якщо взяти його на карті України, поділити на райони згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину йде загроза загорання, ушкодження, пошкодження <clears throat> внаслідок атаки ворогом, внаслідок воєнних дій. Покажіть мені, будь ласка, карти Кременчук по сторонам світу на загрозу. Кременчук, північ, південь. Акцентую увагу на захід, бачите? Це захід, <clears throat> схід, центр. Зі сходу на центр щось буде рухатися. Північ, ракета. Зараз, ракета. Бачите, буде якби північний захід, туди буде рухатися, з півночі на захід. Медичні заклади під загрозою. Загорання може бути, дивіться, щось пов'язане з зоною відпочинку, реабілітації, лікування, медициною. Ну, під загрозою тут іде якесь загорання, бачите, у нас. Так. Захід. Захід. Ну, тут іде обмеження, тут іде збиття. Схід. Кременчук, схід. Відчай, та. Тут можуть бути проблеми. Дивіться, Кременчук, східна частина, тут якісь можуть бути шахіди та якісь такі специфічні дрони. Може бути пошкоджено щось, що пов'язано з електроенергією. Десь східна частина Кременчука. Вдень іде ще якась загроза, ну, йде перехват. І знову ж таки потім у нас іде, дивіться, не знаю, чи цього тижня, може то вже і наступного, бо додаткові карти, але якесь загорання в східній частині Кременчука йде, якоїсь будівлі. Можливо, якась державна установа, можливо, якась промислова зона, якийсь об'єкт. Південь іде збиття, за межами Кременчука, дивіться, на південь від Кременчука йде загорання. Або якщо у вас в південній частині Кременчука є якийсь міст, колії, щось таке, то там може бути. От, якщо немає, то тоді, якщо немає там вокзалу, колій, то тоді на південь від Кременчука, десь на південь від нього, десь далі, десь, можливо, на, на межі з якимось іншим населеним пунктом, десь там йде якесь загорання, десь в області. Можуть бути пошкоджені автомобілі, дивіться, транспорт, автомобілі, транспорт, тут якийсь приліт іде на півдні. Центр, дивимося з вами центр, інформація, так, дозбирується інформація про, а, <clears throat> про підтримку, про допомогу, про якусь техніку по Кременчуку. І е, ну, йде перехват над якимось дитячим об'єктом, шахіди, дрони, та, збиття якесь іде. Така ситуація. Ну, на дні колоди у нас є загорання житлових будинків, може бути, що це десь тут на півдні, або десь отут, ну не знаю, тут, в принципі, у нас, дивіться, північна сторона, у нас показує карта медицини та і загорання.
На півдні у нас якийсь там, там іде приліт. І пізніше згодом десь тут якесь влучання в, в східній частині. Десь можуть бути пошкоджені житлові будинки, не знаю, в якій з цих частин. Так, давайте тепер подивимося Запоріжжя. Покажіть мені, будь ласка, карти міста Запоріжжя. Якщо подивитися на Запоріжжя на карті Україна і згідно сторін світу розділити на райони: північний, південний, західний, східний, центральний, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Запоріжжя по сторонам світу з шостої години вечора дев'ятого грудня по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в яку частину йде загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів. Покажіть мені, будь ласка, карти. Запоріжжя, північ, південь, захід, <clears throat> схід, центр, акцентую увагу, бачите, західна частина. В західну частину ракетна загроза. Північна частина є якийсь стратегічно важливий об'єкт, який їм дуже необхідний. Центр захищений показує. Давайте дивимося ще раз. Північ, тут іде збиття. Будуть цілитися якийсь стратегічно важливий об'єкт або об'єкти, але йде збиття. Південь, південь. За межами Запоріжжя в області десь ідуть загорання. Півде-, південніше від Запоріжжя, десь тут ідуть якісь загорання. Ну, хоча, в принципі, може бути, якщо в південному районі Запоріжжя є якийсь важливий міст або залізничний вокзал, колії, то може бути, що і в південному районі Запоріжжя може бути це загорання. Може так, може так відігратися. Дивимося з вами захід, захід, розвідка по координатам будуть, згідно плану ворога, кудись направляти на південному заході тут ракету. Е, ну, дивіться, тут має бути вдале збиття, має бути перехват, я так розумію. Так, по ілюзії, не, не потраплять в ціль. Так, центр. Успішний захист. Так, і схід. Повторна спроба знову, шахідна атака, загорання. Східний район Запоріжжя, загорання, і тут можуть бути, і тут ще й ракетна загроза йде. Дивіться, тут можуть бути і ш-, і шахідна загроза, і ракетна загроза, і внаслідок загорання йде, <clears throat> що хтось може бути під завалами, когось може діставати, шукати, розуміти, якісь можуть бути уламки. М, тобто будівля, будів-, будівлі, ну тут може бути щось, якась дуже серйозна прикрість вночі, погані вісті вночі або в темну пору доби. Буде гучно, будуть збивати шахідів. А, <clears throat> десь біля якогось розгалуження, якісь, якась розвилка або якийсь міст. М, Ага, перехват буде, я зрозуміла, на чим іде. На Дніпровську ГЕС будуть цілитися. Дніпровська ГЕС в Запоріжжі, ну, будуть намагатися перехватити те, що буде зі сходу на Дніпровську ГЕС рухатися. І загорання, все-таки йде якесь загорання, пов'язане з дорогами, з коліями, з технікою, можливо, з а, станціями, автостанціями, вокза-, м, вокзалами. Ну, розумієте, щось, щось таке, або заправками, ну, от щось з технікою, з, з <clears throat> транспортом, з логістикою. І все-таки йде загорання, східна частина, східний район, ще йде загорання, бачите, от воно показує житлові будинки, житлові будинки, йде загорання, йдуть якісь пошкодження.
Так, дивимося з вами тепер а, Одеса. Покажіть мені, будь ласка, карти, місто Одеса. Якщо подивитися на карті України на місто Одеси, поділити його згідно сторін світу на райони, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину Одеси іде загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів через атаку ворогом, через воєнні дії з шостої години вечора дев'ятого грудня по дванадцяте, по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Запоріжжя по сторонам світу. Ой, кажу Запоріжжя, Одеса. Одеса по сторонам світу. Одеса. Одеса. Розвідка працює. Ракета буде направлена на північну сторону. Тут іде збиття. Південь, дивимося з вами. Дивіться, тут іде загорання. Південна сторона Одеси, іде загорання житлових будинків або житлового будинку. І, можливо, не одне влучання, можливо, не одне загорання, бо декілька будинків може бути, воно вказує. Тому що йде одна карта, яка вказує на м, пошкодження якихось житлових будинків, та, бачите, якісь будівлі багатоповерхові і загорання. І друга карта загорання сама по собі ще падає. Може бути два різних прильоти. Так, дивимося з вами захід, схід, центр. Центр будуть атакувати, кудись будуть цілитись, але тут іде збиття. Східна частина, тут шахідна загроза. Відчай, про що він говорить, робота П П О, відчайдушно буде працювати роб-, м, робота П П О. І більше південніше, тобто південний схід, знову ж таки, атака якихось, не- якихось специфічних таких їхніх літаків. Вночі йде загроза. І, і такий десь південний схід, все одно, бачите, показує приліт. Південний схід. І знову шахідна загроза, повторно будуть там атакувати. Захід. Захід. Цікавить їх логістика, але тут іде перехват. Транспорт, рух транспорту, складські приміщення, це все їх цікавить, але тут іде перехват. Світова підтримка та рух світової підтримки і центр, перехват. На дні колоди, бачите, карта сили і карта загорання, і успіх, успіх для ворога. Тому, дивіться, захист вищих сил показує, що ще все рівно за межами Одеси десь буде теж якесь загорання. Десь близько біля води. Десь біля води, а, щось пов'язане з водою, та, десь там. Можливо, ще по тій карті може бути як співпраця біля води, там, де якісь, можливо, кораблі або щось таке з нашими партнерами, або якісь а, торгові е, склади, які, знаєте, не, не зовсім там наша продукція зберігається. Ну, щось таке, щось якось пов'язане як з нашими партнерами, і там десь буде біля цього, там десь буде якась взаємодія нас з кимось іншим, де відбувається десь близько біля води, от туди десь йде якесь загорання. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти Миколаїв. Якщо подивитися на місто Миколаїв на карті України, поділити на райони північний, південний, західний, східний та центральний, згідно сторін світу, в яку частину Миколаєва з шостої години вечора дев'ятого грудня по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року йде загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів через атаку ворогом, через воєнні дії. Миколаїв по сторонам світу на загрозу. Миколаїв північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр, центр. Дивіться, на центр є загроза прильоту, але карта перехвату йде, не знаю, вдасться чи не вдасться, будуть намагатися відбити. Ну, тут іде карта наступу, тобто вони неодноразово будуть сюди щось направляти. І карта сили, вона дуже часто відіграється як приліт, хоча на її накриває карта перехват, ну, може щось перехоплять, але щось може і прилетіти. Центр під загрозою. Дивіться, північ. Північ нам вказує загрозу на захід. Захід нас одразу випало, що тут буде інтенсивна робота П П О, будуть щось збивати, але незважаючи на це, тут іде якесь загорання. Житлові будинки. Такі якесь загорання Миколаїв в західній частині. Західна, західна частина Миколаєва під загрозою загорання житлового будинку або житлових будинків, які тут ідуть загорання. Західна частина. Східна частина йде збиття, відбиття, але все рівно теж іде якесь загорання. Слухайте, тут іде якесь загорання, але захист вищих сил пом'якшує, отже, воно може відбутися без жертв, може якесь просто якесь незначне пошкодження, щось таке. Так, дивимося з вами південь. Дивіться, південь іде захист, і воно показує, що за межами Миколаєва, десь на південь від Миколаєва, знову ж таки, близько десь до води або до якогось мосту, до якогось сполучення, а, якась, можливо, важлива траса, дорога, яка веде до води, не знаю, якийсь шлях, та? Іде загорання, пошкодження, або це щось пов'язане з водою, можливо, труби, по яким постачається, іде водопостачання, та? Або це газ, може ще так відігратися, газові труби якісь можуть бути пошкоджені. Ну, в будь-якому разі на південь від Миколаєва, вже десь в області йде якийсь серйозний теж якийсь приліт, якесь загорання. Так, дивимося з вами ще північ, повторна спроба, ну, йде збиття. І карта на центр ще раз, по наводці, та? Ну, таке якесь влучання йде в центр, ну, йде якесь загорання в центр. Бачите, недаремно тут випало наступ, сила, перехват, щось перехоплять, а щось ні. Тут іду, і, і, іде, іде на центр. Хай не здійсниться, хай всі будуть в безпеці, хай все зло обернеться проти ворога, все, що він нам бажає, хай сам пожинає. Хай буде так істина, хай буде так істина, хай буде так істина. Так, дивимося з вами далі, дивимося з вами Житомир. Покажіть мені, будь ласка, карти місто Житомир. Якщо на карті України подивитися на місто Житомир, поділити його згідно сторін світу на райони, північний, південний, західний, східний, центральний, в яку частину міста Житомир йде загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів через атаку ворогом, через воєнні дії з шостої години вечора дев'ятого грудня по п'ятнадцяте грудня <clears throat> дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Житомир по сторонам світу на загрозу. Дивимося. Житомир, північ, південь, Захід, схід, <clears throat> центр. На центр йде, дивіться, йде приліт на центр, йде загорання якесь. Південна сторона — ракетна загроза, загроза дітям, дитячі об'єкти майте на увазі. Ну, мало би обій- обійтись без жертв, тому що все-таки карта незламність накриває дитя, дітей, але все одно будьте пильні. От, е, дитячі об'єкти під загрозою, Е, ракетна загроза, південна сторона. Мали би її збити, та, але є якісь погані вісті, бачите, хтось може опинитися в якійсь пастці. М, Можуть бути якісь прикрі моменти, та, якесь загорання якоїсь будівлі, споруди, можливо, державного якогось об'єкту йде, якийсь він важливий цей об'єкт, та, для ворога. М, Да, да, на півдні, південна частина Житомира, одним словом. Тут іде якесь влучання, а, ну, в, в, в якийсь об'єкт все-таки іде загорання. І в центрі йде загорання. Давайте дивимося з вами північ ще раз. Північ, що за досягнення? А, транспорт, рух транспорту в напрямку центра, та, і по ілюзії. М, Медичний заклад. Ракетна загроза, дивіться, обмеження, медичний заклад, слухайте, тут хай не здійсниться, але велика ймовірність, що є загроза, знову ж таки, теж якомусь медичному закладу або щось пов'язане з відпочинком, якась рекреаційна зона або щось в тому роді, або якась база відпочинку. Ну, в крайньому випадку це може бути м, так само якийсь е, просто діагностичний центр, розумієте. А це може бути так само і дім престарілих, він в мене теж по тій карті чомусь проходить. От, м, ну, не знаю, щось. Ну, в будь-якому разі тут хтось може опинитися під завалами. Є загроза ракетна і е, щось пов'язане з електроенергією, та, може бути пошкоджено, може бути перебої зі світлом внаслідок цього. Щось, якась прикрість тут іде, Ра- ракетна загроза, може зіб'ють і воно десь влучить, да, в якесь таке місце, а може і, і буде приліт, ну тут мені важко сказати. Є загроза, потенційно північна сторона. Захід, карта сили, наступ е, з півночі, та, або північний захід, або з півночі буде на захід, або північний захід десь тут може бути гучно. Велика ймовірність, що відіб'ють. Ну, воно може відігратися як приліт. Ну, я чомусь думаю, що мали, мали би збити, тому що у нас іде тут карта порятунок, та? Тобто будемо, будемо рятуватися від цього. І далі іде, щось вони будуть атакувати, пов'язане або з воєнною частиною, або з воєнними, або з технікою, або з якимись складами, де зберігається якась техніка. Е, ну, іде захист вищих сил, і буде повторна спроба. Я думаю, ой. А, ну да, швидше за все, що будуть збивати, а потім це може бути не цього тижня, тому що додатковими картами витягнула, тому не впевнена, чи цього тижня. Якщо не цього, то наступного тижня, я так розумію, що є велика ймовірність загорання чи пошкодження якогось житлового будинку чи будинків в західній частині Житомира. Схід.
Перехват. При повторній спробі вночі буде якась серйозна атака, і йде перехват. Ну, буде якась серйозна атака і може бути серйозна загроза в східну частину Житомира. Ну, циклічність, ніч і... Ну, може, може зіб'ють. Тут швидше за все, чомусь мені здається, що зіб'ють. Ну, тут буде, буде якась потужна загроза. Мабуть, таки ракетна загроза. <coughs> Ну, додаткова карта ще раз. Тут буде збиття, при збитті може бути якесь загорання, та, можливо, десь уламки падінь, впаде, впаде щось, де щось може загорітися. Ну і центр, дивіться, центр, далі йде збиття, да, захист, але все одно відчай падає. Ну тут будуть збивати, все одно тут йде робота П П О. Житомир. В Житомирській області показує, що десь може бути якесь загорання. В Житомирській області. Щось пов'язане зі шляхами, з дорогами, з трубами, з передачею чогось. Ну, якось так. Так, дивимося з вами Вінницю. Пам'ятаємо, що в мене деякі розклади зміщуються, розумієте, деякі події. Буває таке, ви знаєте, що коли чомусь отак дуже багато всього, знаєте, показує, буває таке, що воно або здійснюється дуже швидко протягом двох днів, або воно потім, якщо минає два, два дні і нічого не відбулося, то воно якби, ну, в цей тиждень відбувається, але на початку наступного тижня отак раптово все здійснюється. Рідко коли, але таке трапляється. Хай воно краще не здійсниться, але будьте обережні, тому що, ну, нехороші карти, дійсно. Дивимося з вами Вінниця. Покажіть мені, будь ласка, карти шостої години вечора дев'ятого грудня по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Вінниця. <clears throat> Якщо подивитися на нього на карті Україна, України і поділити його згідно частин світу, сторон світу на частини, на райони, такі як північний, південний, західний, східний, центральний, в яку частину Вінниці йде загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вінниця по сторонам світу на загрозу. Вінниця північ, карта сили, та, Вінниця південь, ой, тут теж недобре. Захід, схід, центр. Небезпека дітям в центрі, схід захищений. Так, дивимося, північ, карта сили. Ну, є загроза прильоту в північну частину, тут логістика, транспорт, складські приміщення, промислова зона, усе це під загрозою. Воєнні, все, що пов'язано з воєнною тематикою, гуманітарні центри, ракетна загроза йде. І такі йде загорання, такий йде якийсь приліт. Або приліт, або при збитті, але буде якесь загорання, північна сторона Вінниці. Ракетна загроза, йде загорання. Південна сторона, шахідна загроза, Вінниця. Будуть повторно намагатися кудись влучити, але тут іде П П О, та, йде збиття. Західна частина.
Вночі будуть щось атакувати або під ранок, якісь нехороші вісті будуть пов'язані з електроенергією. Е, ракетна загроза і обмеження по електроенергії. Йде інформація стосовно обмеження. Отже, десь в області, в Вінницькій області може бути щось, якась халепа. Та і шахідна загроза тут іде. Шахідна загроза, дивіться, тут іде збиття над якимось будинком чи над якоюсь спорудою, над якоюсь будівлею, воно може спричинити загорання. Якесь тут загорання йде. Так, східна частина, давайте докладемо. Тут іде е, загроза і спроба атакувати житловий квартал, швидше за все, по ілюзії ворогу не вдасться. Тобто тут саме в східній частині Вінниці ворог буде атакувати щось або якийсь об'єкт, який їх цікавить, десь посеред житлового кварталу, посеред житлових будинків, щось десь таке знаходиться, що їх цікавить. Та? Ну, швидше за все, що не вдасться, але потенційно загроза є, ну не повинно вдатися. Та? І дивимося з вами на центр. Центр загроза діткам, тут шахідна загроза, особливо вдень, але йде перехват. Йде перехват, і далі що у нас? І такі, дивіться, ну, йде перехват, але досягнення в плані загорання. Тобто щось десь може бути якесь загорання, можливо, внаслідок збиття, тому що далі йде карта збиття. Ось така у нас ситуація. Так, у мене вже прийшли гості. Ми продовжимо з вами в подальшому. Я ще сьогодні повернуся до вас і закінчу ще по тим областям, які залишилися. Поки що з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, ставте мені, будь ласка, вподобайку. Підписуйтесь на мій канал і буду дуже вдячна вам за донат на розвиток каналу, на нові колоди. А я ще сьогодні повернусь.